І спаси благий душі наші.
Захисту від ворожої кулі та скорішого повернення додому своїх героїв. За цим в першу чергу чернігівці звертаються до Бога. А ще просять мирне небо над головою та щасливої долі для держави. Поки на сході країни бійці захищають кордони, парафіяни храмів Київського патріархату по всій Україні моляться за них. Візьмуть вони участь і в заходах у Києві двадцять восьмого липня, в день хрещення Руси України. Настоятель Катерининського храму отець Роман каже, зараз навіть у вірі країна розділилася на два табори. Один з них пропагує неукраїнські настрої.
Є різна молитва зараз чи з різних позицій в Україні за мир. Одна іде зі сторони Московського патріархату, але в цій молитві жодного слова не говориться про Україну. Йде заклик, але в сторону Києва, щоб скласти зброю, щоб припинити конфлікт і війну.
Протистояння двох патріархатів, каже отець Роман, це всього лише справа часу. Храми, що розташовані на українських землях, є духовною цінністю всього українського народу. Катерининський храм постійно збирає волонтерську допомогу для бійців на Сході. Парафіяни ж не жалкують нічого і намагаються допомогти, чим можуть.
Зараз молюся за Україну, за мир, щоб наші хлопці там, захисники, з перемогою вернулись живими, здоровими. Ми стараємося, скільки зможемо, щось принести, допомогти хлопцям. Вони там, а ми тут допомагаємо їм.
Настоятель храму благословив учасників молебню.